Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Ви ніколи не задумувалися, скільки років вашому прізвищу? 100, 200 чи більше? На таке питання можна відповісти, якщо цікавитися історією і досліджувати свій родовід. Зараз розповім на власному прикладі. Для початку всім дякую за перегляди, підписки, лайки і коментарі. Не збавляймо оберти, бо від цього безпосередньо залежить успішність цього YouTube каналу і ефективність моїх подальших досліджень. Отже, у 18-19 століттях тривало формування родових прізвищ, які ще не набули сталої форми. Одні антропоніми, тобто власні назви людей, трансформувалися в інші. Прізвиська чи приналежність до роду занять згодом ставали прізвищами. Попередні назвиська забувалися, використовувалися паралельно або залишалися на означення так званих вуличних прізвиськ, які донині активно використовуються в селах. Тобто родове прізвище більшості родин зазнавало історичної модифікації на тлі тих чи інших подій, особливостей сімейного життя, роботи тощо. Я вже розповідав в одному із попередніх відео, що моє прізвище Сумишин походить від посполитого назвиська Шум. Нижче залишу посилання, можете подивитися, як я висував версії, намагаючись встановити регіон, з якого мої предки переселилися на Поділля в першій половині XVIII століття. Принагідно наголошу новим глядачам, що крім YouTube каналу я редагую сайт «Хроніки генеалога». Перейшовши нижче за посиланням, ви зможете ознайомитися з інтернет-виданням. Там же є багато цікавих матеріалів. А щоб було зручно слідкувати за новинками, підпишіться на телеграм-канал сайту. Ось тут, або через посилання нижче. Йдемо далі. Як встановити вік свого прізвища або, іншими словами, знайти першу згадку про нього? Правильно, треба шукати в найдавніших церковних метричних записах. Аналізуючи уніатські метрики села Водички Подільського воєводства Речі Посполитої XVIII століття, де проживали мої предки по батьківській лінії, я знайшов три прізвищеві назви, похідні від антропоніма Шум. Як ви помітили, я вжив термін прізвищеві назви, яким здебільшого послуговуються науковці, коли йдеться про період формування прізвищ. У нашому випадку це найбільш влучний термін. Отже, із трьох прізвищевих назв найменш поширеною була форма Шумів, утворена за допомогою суфікса «ів». Так називали зазвичай сина по батьківській лінії. Більш популярною виявилася зменшувальна форма Шумик з використанням суфіксу «ик». А найбільш поширеною стала форма Шумишин. Остання поступово витіснила попередні, з невеличкою зміною дійшла до наших днів.
Вказаний антропонім, який згодом став моїм прізвищем, утворений за допомогою суфіксу «шин». Люди вживали цю прізвищеву назву на означення і зятя, і сина. Найдавніший запис, де фігурує прізвищева назва Сумишин, датований 25 жовтням 1751 року і звучить так: «Преставився раб Божий Феодор Кучер, зять Шумишин, і погребен бись при храмі Різдва Пресвятої Богородиці мною ієреєм Іоанном Третельницьким, парохом Водицьким». Цю дату можна вважати першою згадкою мого прізвища, принаймні виходячи з тих документальних джерел, що збереглися. В другій половині 19 століття антропонім Шумишин зазнав невеличкої трансформації. Перша буква «Ш» була змінена на «С». На думку експертів, через непритаманну українській мові послідовність приголосних, а саме «шимиши», яка була незвична і незручна для виразної вимови, відбулося таке собі згладжування. Люди поступово знайшли ту форму, яка їм була зручна у повсякденній вимові і не викликала дискомфорту. Що цікаво, прізвищеві назви Шумишин і Сумишин довгий час вживалися паралельно. Згодом форма з буквою «С» остаточно поглинула свою суперницю, проте лише у Водичках. Окремі нащадки Шумів, котрі переїхали із села в першій половині ХХ століття, ця трансформація не зачепила. Мої три-чотириюрідні брати і сестри в Молдові і Одесі носять прізвище Шумишин. Отже, 25 жовтня цього року прізвищу Шумишин або Сумишин виповнюється 272 роки. Сподіваюся відзначити його 300-річний ювілей. Скільки мені тоді буде? Всього-навсього якихось 82 роки. До речі, забув наголосити, така методологія встановлення віку прізвища характерна лише для посполитих назвиськ. Походження шляхетських антропонімів має зовсім іншу природу і особливості. Але про це поговоримо в наступному відео. Друзі, а наскільки древнє ваше прізвище? Пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал. Також буду вдячний за лайки і поширення цього контенту, бо ми повинні знати наше минуле. Побачимось! Па-па!